чотирнадцяте травня, вівторок. Чудеса евакуації. Анжела Костюк. Частина перша. Господи, я волаю до Тебе, поспіши до мене, почуй голос мій, коли кличу до Тебе. Нехай підійметься до Тебе молитва моя, як пахощі кадила, а мої піднесені руки, як вечірня жертва. Псалом сто сорок перший, вірші перший і другий. Я працюю нянею в одній сім'ї в Італії. На початку лютого ходили чутки, що шістнадцятого почнеться війна. І коли я хотіла купити квитки, в аеропорту вже був ажіотаж, і їх ніхто не продавав. Потім я все ж таки вилетіла до України і повернулася додому в Немішаєве. двадцять четвертого лютого ми з чоловіком поїхали в супермаркет «Новус». Накупили багато продуктів, а коли виїжджали, то попереду почулися жахливі вибухи. Усі машини зупинилися, і ми не могли зрозуміти, що відбувається, але почули вибухи з боку Гостомельського аеропорту. Повернувшись додому, схилили коліна і почали молитися, бо мали багато запитань до Бога. Через два дні після першого вибуху у Немішаєвому утворилася територіальна оборона. Почали підривати мости з усіх боків, і нам, щоб потрапити до магазину, треба було їхати в село, а що ближче до села, то сильніші вибухи. Почали зачинятися невеликі крамниці й аптеки, працювали тільки один великий магазин та одна аптека. Утворювалися кілометрові черги, бо з навколишніх сіл приїжджали люди і в паніці скуповували продукти. Днів за п'ять магазини повністю спорожніли. другого березня відключили світло, воду, але газ ще був. Моя старша донька живе в Маріуполі. Вона постійно нас підтримувала, проте дуже переживала, весь час просила, щоб ми виїхали. Я казала їй, що все буде добре, бо не вірила, що все це може відбуватися в наш час. Ми стали з чоловіком дуже близькими до Бога, багато молилися і читали Слово Боже. Події розвивалися дуже швидко, а ми не розуміли, що відбувається. другого березня перервався зв'язок із дітьми, тільки з новин ми дізналися, що Маріуполь в окупації. Водночас почалися жорстокі бої в Бучі й Ірпені. Незабаром через місто Бородянку потягнулися довгі колони військової техніки окупантів. Проїжджаючи нашою вулицею, рашисти на танках заглядали в кожен двір. Ми все це знімали на свій страх і ризик та передавали зе ес у. Через дві години до сусідського двору заїхав танк і зламав паркан, який був між нами. Ми побачили, як сусіди біжать до нас. Ми всі забігли в кімнату, упали на коліна і почали благати Бога про захист. А в цей момент уже писала повідомлення в молитовну групу. Наш дім оточили. Моліться за нас.